Біжимо за Україну із думками про тих, хто захищає її незалежність на фронті. В Івано-Франківську сотні людей долали відстань у три та дев'ять кілометрів на традиційному забігу в вишиванках. Однією з перших на реєстрацію прийшла родина Зубач. Не злякала сім'ю навіть тривожна сирена, яка лунала за кілька годин до початку пробігу.
Попри тривогу, є якийсь той внутрішній спокій, є впевненість в тому, що ми переможемо, бо за нами правда і наше серце належить Україні.
Важливо показати, що ми в цей складний час зараз з країною.
Чому ми біжимо? Ну, по-перше, тому що можна привернути увагу до цієї події, до того, що відбувається в країні. У нас тут е, зборна солянка, у нас тут Івано-Франківськ, я з Сєвєродонецька, мій брат з Сєвєродонецька, він, до речі, сьогодні ввечері їде служити. От, тому я думаю, що якщо є така можливість по-доброму привернути увагу до того, що відбувається в нашій країні, то ми маємо це зробити.
А от інша Настя готується бігти з думками про коханого чоловіка. Каже, хоче хоч так підтримати найдорожчу людину, яка зараз захищає їх із сином на фронті.
Мене зареєстрував чоловік. Він зараз в Миколаєві на фронті, а ми тут і будемо вболівати за нашу країну, підтримувати наших солдатів за нашу, за нашу перемогу.
Вірять в якнайшвидшу перемогу над рашистами і ці подружки, зізнаються, зустрічатимуть її такими ж красивими, як сьогодні прийшли на пробіг.
Ми біжимо за Україну, за її незалежність, за свободу, за З С У, за наших хлопців, за наших дівчат, за наших дітей.
Ми віримо в З С У, вони нас обороняють, захищають. Нас чекає тільки перемога.
І вищі сили, вони завжди з нами, Матінка Божа нас береже.
Готується до старту і шістдесятисемирічний Ярослав. На День Незалежності біжить у сімейній реліквії, подарованій мамою.
Це моя е, вишита сорочка, мені вишила колись мама, у якої вже, на жаль, немає. Це у, на, у пам'ять і у світлу пам'ять моєї мами я з великим задоволенням пробіжуся в цій футболці. Вона мені буде допомагати бігти.
Коротка розминки, і ось всі учасники забігу в вишиванках виходять на старт. Спершу дистанцію у сто метрів долають малюки.
Фантастика! Подивіться! Просто мурашки по шкірі. Маємо, щоб
Златі два роки і шість місяців, але незважаючи на юний вік, це вже друге її змагання і друга медаль.
У нас тато спортсмен, і він її всіма способами старається також привчити до спорту. Це вже її друге змагання.
Так, вона в два роки бігла також змагання. Тепер вже знову привчаємо два роки і біжить. Тепер знову підростає ще один <laughs> бігун.
Сам тато Злати, як і понад сотня бігунів, стартували на довших дистанціях – три кілометри, а це одне коло навколо озера, а також дев'ять кілометрів. У перших рядах школяр Віктор. Вже за кілька хвилин хлопець, що професійно займається боротьбою, дістанеться фінішу у першій п'ятірці.
За кого ти біг сьогодні?
Ну, за перше за себе, за маму, за тата, за свого братика, за бабусю. І я хочу, щоб війна закінчилася.
І в нас ще є дядько, нашої мами брат рідний, він зараз служить на півдні, він воює, от, і тому ми бігли за нього. Так, Віктор?
Так.
Пишається, що таки дістався до фінішу і наш колега-телеоператор Ярослав Лелет. Зізнається, від спорту далекий, але пропустити забіг у вишиванках не міг.
Дуже сподобалося, емоції переповнюють. Ось медаль дали. Е, на мою думку, дуже важливо проводити зараз такі акції, навіть попри підвищену небезпеку ракетних ударів, тому що це згуртовує людей, допомагає їм е, не втрачати віру і продовжувати донатити для наших Збройних сил України.
До речі, під час забігу в вишиванках організаторам вдалося зібрати на З С У неймовірних сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.